Всім привіт, друзі! Сьогодні на огляді у нас смартфон від компанії Doogee, новинка, яка називається S96 GT. Давайте подивимось, що за звір, що за апгрейд вийшов у компанії. Скажу зразу, доволі дивно бачити в коробці тільки сам смартфон, тому що зазвичай компанія Doogee присилає мені ще якісь прикольні штуки. Якщо пам'ятаєте, недавно вони прислали мені окуляри, які відтворюють музику. Раніше ще окуляри присилали, флешки свої присилають доволі часто, а тут просто сам смартфон. <laughs> Ну, нічого страшного, хай буде так. Зараз ми відкриємо коробку і подивимось. До речі, хто не знає, то компанія Doogee зараз майже всі свої смартфони в от такі от жовті коробочки і поставляє. Навіть старі моделі, наприклад, Doogee S88, вони також уже в таких коробках поставляються. Що ж, давайте подивимось, що у нас є. До речі, ось як виглядає S96 версія GT. Сам смартфон. Так, ну він, звичайно. Ага, я дивлюсь, що більшість смартфонів Doogee в от таких от коробках зараз поставляються, де є місце тільки для блочка, для кабеля і для інструкцій. По суті, все. Дістаємо смартфон. Угу, смартфон йде з такою м'якенькою підкладочкою. В комплекті у нас є плівка. В комплекті у нас що ще є? Інструкція. Звичайно. Отака от штуковина, щоб дістати слот для сімок. Шнурок. Ну і блок з кабелем для зарядки. В принципі, на цьому все. По-моєму, тут 24 Вт. Я думав, що 33 буде, але тут потужність, бачите, 24 Вт. Ну, нехай буде так. Добре, прибираємо це все, воно нам поки що не цікаве. А цікавий нам сам смартфон. Друзі, а я нагадую, що зовсім недавно я відкрив свій онлайн-магазин зі смартфонами захищеними, де ви можете їх придбати. Посилання буде також в описі, хто ще не бачив, завітайте в гості. Надіюсь, дизайн, а також простота сайту вам сподобається. Ну і асортимент, звичайно ж, також. І дивіться, вони в порівнянні з попередньою моделлю додали новий колір, який мені і вони і прислали. Він у нас називається як? Давайте ще раз візьмемо коробку. Називається він, ось його назва, Sunshine Gold. Тобто от такий от сонячний золотистий колір. По дизайну я вам скажу, ніяких, я так розумію, змін немає від моделі S96 Pro. Точно все те ж саме, абсолютно. Я, наприклад, нічого не бачу іншого тут. Це доволі зручний корпус, він тонкий, в руці сидить досить непогано. І я думаю, що навіть одною рукою можна буде користуватись. Давайте подивимося, що на панельки в нас збоку. Тут у нас сканер відбитків пальців окремо знаходиться. Чомусь не розумію, чому його виділили таким сірим кольором. Мені здається, було б прикольніше, якби воно було все в один колір. Далі у нас кнопка блокування, регулювання гучності. Да, до речі, раніше я такого не робив, але зараз, мабуть, кожен смартфон буду так тестувати. Кнопка в нас видає сторонній звук. Тобто вона металічна, оця вставка металічна, і кнопочка трохи гуляє, і вона цокає. Можливо, комусь це буде Незрозумілим, але так як є. З цієї сторони також кнопка у нас, яка налаштовується, вона також у нас цокає. Ну і тут слот для сім-карт. До речі, давайте ми зразу подивимось, він у нас комбінований чи він у нас звичайний. Ага, от бачите, ще один плюс. У нас окремо три слоти. Два для сім-карт, один для карти пам'яті. Але з врахуванням того, що тут своєї пам'яті 256, не думаю, що флешка комусь потрібна буде. Зверху немає нічого тут, а знизу під заглушкою, дивіться, і Type-C, і роз'єм для навушників також є. Оце молодці. Ззаду кріплення для шнурка, динамік, ну і, звичайно ж, камери, інфрачервоне підсвічування і звичайний спалах. Так, дивіться, конструкція. У нас корпус на гвинтах, тобто я так розумію, що задня панель у нас має якось розбиратись, а не через дисплей. Ми будемо залазити всередину. Тому, можливо, ремонтопригодність цієї моделі все-таки буде непогана. Що ж, запустимо смартфон, давайте ознайомимося з його оболонкою графічною і самими елементарними функціями. Запускаю смартфон і зустрічаємось вже в першому меню, при першому запуску. Так, друзі, перший запуск прямо перед вами. Давайте зацінимо швидкість роботи смартфону. А вона, в принципі, доволі непогана. Да, працює смартфон доволі таки швидко, але знаєте, що мені зразу не сподобалось? <laughs> Дивіться, який переклад. Коли ми яскравість додаємо, написано Screen too bright. Дуже яскравий екран. Не розумію, чому навіть це що так важко перевести на українську мову. Я так розумію, якщо російську поставити, то, можливо, тут буде все ще й нормально писатися. До речі, ми зараз це перевіримо. Так, поставив я російську мову і давайте подивимось. Ну от, бачите, як я й казав, слишком яркий екран. Тобто воно пише російською. Чому в українській мові цього нема? Чому такі взагалі в цілому криві переклади всіх смартфонів на українську мову? Це якось не круто. Так, добре, щодо самого смартфону. Давайте зайдемо в камеру, подивимось. Що у нас цікавого є по камері? Я бачу, що у нас є широкий кут. Давайте налаштування ще подивимось. Розмір фото у нас 48 мегапікселів, і камера тут повинна знімати трохи краще, ніж в попередній версії смартфону. Ну а відео пишеться в 4К. Процесор це дозволяє. Нічна зйомка. Ось одна із фішок смартфона. Нічна зйомка. Тут є автофокусування, тут є режим зйомки відео. І відео у нас записується в HD. Чомусь на багатьох смартфонах Full HD, а тут чомусь HD. Така, знаєте, маленька неприємність. Ну, але, знаєте, Full HD також може писати гірше, ніж HD, так що на повному огляді ми з вами це все перевіримо і подивимось все ж таки, як смартфон у нас навіть в HD знімає.
Так, портретний режим, режим більше, нічна зйомка, панорама, інтелектуальне сканування, ну це QR-код у нас, про режим. Добре, що його сховали сюди зразу, що його в менюшки немає, цей прорежим, тому що ним ніхто не користується. Ну і висока якість зображення. Це, я так розумію, у нас що? Не розумію. Ну, спробуємо зробити фото в звичайному режимі і в цьому, подивимось. А так, в цілому, от перші відчуття, звичайнісінький собі Doogee S96, але просто трохи прокачаний. Тут більше пам'яті. Ось, до речі, можна налаштувати у нас кнопку. Дивіться, вона у нас Easy Key написано. Тобто воно навіть не перекладає такі пункти, бачите? Так, давайте ми, наприклад, включимо ліхтарик. Тепер, коли ми будемо з вами нажимати один раз сюди, у нас запускається ліхтарик. Це доволі зручна кнопка, ця, що налаштовується. Хотілося б в кожному смартфоні таке мати. Я так розумію, що операційна система тут Android 12 має бути. Ну так, звичайно, 12 Android. У нас 256 ГБ пам'яті, у нас 8 ГБ оперативної пам'яті, тобто параметри тут дійсно непогані. Ну і ціна, звичайно ж, непогана. Посилання я залишу на виробника в описі. На повному огляді я вам більш детально розкажу про цей смартфон, подивимось камеру, подивимось продуктивність. Але скажу, що смартфон за тією ціною, за якою буде він продаватися, ну, буквально на днях 17 числа чи 19, я навіть не пам'ятаю, то ціна в $200, мені здається, більш ніж підходящою для такого смартфону. Що ж, друзі, всім гарних смартфонів і гарного настрою. До нових відео.